Взяти до рук лопати городян закликає міська влада. На Соборній площі Дід Мороз та Снігуронька попрощались із городянами до наступного Нового року. День, коли об'єдналась Україна, вже почали відзначати у Чернівцях. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гумена. Щороку 22 січня в Україні відзначають День Соборності, у день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У Чернівцях офіційно святкували День Соборності сьогодні. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку на Центральній площі відбулася церемонія покладання квітів та вінків.
На центральній площі на урочистості з нагоди Дня Соборності зібралися посадовці та політики, майбутні військові та студенти, керівники всіх відомств та установ.
Першими були буковинці і Буковинське віче, яке проголосило 3 листопада 1918 року про те, що ми приєднуємося до України. Воно зреалізовано було в проголошеному акті злуки на Софіївській площі 22 січня.
Україна стала єдиною в 1919 році. І хоча тоді нашій країні не вдалося зберегти незалежність, акт злуки втілив у собі давню мрію всіх українців про створення суверенної держави. Однак пересічні чернівчани не впевнені, що ми зараз по-справжньому єдині.
Правобережна та лівобережна Україна все ж таки трохи розрізнені між собою. Є якісь предрассудки на це питання.
У нас є захід, схід, є розшарування. У кожного свої цінності.
Коли люди зрозуміють, будуть добрящі, подумають трошки про Бога і про дітей наших, і про внуків, тоді, може, і буде. Не буде розкол такий, як тепер. Ну, поки ще немає.
Україну завжди хтось ділить на схід, на захід. Та тому так і виходить. А щоб об'єднати, потім у нас різні конфесії, це теж дуже розділює Україну, тому що церковники замість того, щоб вчити любові одні до других, вчуть чомусь, що ми майліпші, ті майгірші. В принципі, я маю надію, що колись то буде Україна разом.
Натомість керівники Чернівців вважають, що ніякого розділу України немає.
Розділяти Україну не потрібно. Україна, вона одна. І чому її не відчувають, я не думаю, що на сьогоднішній день існує. Колись це було комусь вигідно, на мою власну думку, розділити Україну. Україна у нас одна.
Її треба святкувати, тому що день об'єднання, об'єдналися всі землі України, вся Україна стала єдиною республікою.
В кінці 2011 року президент України Віктор Янукович видав наказ об'єднати День Соборності з Днем Свободи, який відзначався раніше в листопаді. І відтак офіційно 22 січня відзначатимуть саме День Соборності і День Свободи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Взяти до рук лопати чернівчан закликає місцева влада. Організація прибирання снігу з прилеглих територій поблизу різних установ чи приватних крамниць – справа самих службовців чи підприємців. Якщо ж доріжки залишатимуться занедбаними, таких господарів чиновники обіцяють карати штрафами. Відколи випав сніг, бабуся Олена щодня розчищає від нього доріжку до крамниці. Далі з чималого замету переносить сніг на узбіччя.
Не тяжело. Тут немножко снега.
До неї приєднався й пан Валерій з сусідньої крамниці. Каже, усі, хто працює в тутешніх магазинах, починають свій день з такої ж роботи.
Мусимо прибирати, щоб було чисто коло магазинів, щоб люди могли спокійно і красиво зайти в магазин.
А тут, схоже, чистотою доріжок ніхто не переймається. В міській раді не перший рік затверджують правила прибирання від снігу прилеглих територій у Чернівцях. Про це мають дбати, кажуть чиновники, у кожній кав'ярні чи крамниці, організації або установі. Поблизу багатоповерхівок сніг мають прибирати працівники жрепів.
Всі свою прилеглу територію мають розчищати. І якщо йде неперервно сніг, робота продовжується весь час, поки йде сніг.
Недобросовісних господарів каратимуть штрафами, що можуть сягати 1300 гривень для фізичних та 1700 гривень для юридичних осіб. Майя Гумена, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. 240 тисяч гривень привласнив директор будівельної фірми, доки у декількох селах Буковини будував газопровід. За даними прес-центру СБУ, ще в 2009 році управління капітального будівництва Чернівецької облдержадміністрації уклало угоду з місцевим підприємством на 1 мільйон 250 тисяч гривень, за які він повинен був побудувати газопровід. При розробці кошторису директор будівельної фірми включив до переліку необхідних робіт будівництво тих об'єктів, які вже були виконані за кошти громади. Після отримання грошей з бюджету зловмисник переказав їх на погашення своїх кредитів. Наразі стосовно керівника фірми порушено кримінальну справу, триває слідство. У Чернівцях відбулась конференція, де підприємцям роз'яснювали нові правила спрощеної системи оподаткування. У ній взяли участь провідні спеціалісти Державної податкової адміністрації, суб'єкти господарювання та бухгалтери області.
З 1 січня цього року почали діяти нові правила спрощеної системи оподаткування. Стосовно нововведення виникало чимало питань та сумнівів. З цими змінами суб'єкти господарювання потрохи розбираються. Втім, їх більше бентежать нові суми податків, які необхідно сплачувати.
Потрібно сплачувати єдиний внесок досить великий. Получається, раз на квартал 1000 гривень, ну 1000 там з копійками, да, там до 1000 вже дійшло. І плюс, крім того всього, треба ще платити майже 500 гривень, ну там 400 з копійками, тобто, виходить, майже 1500 гривень, так? То, виходить, немало небагато, майже нормальна зарплата коло 2000, да? Ну так, в середньому кажемо. То це майже ти одну зарплату віддаєш просто державі.
Згідно з новими правилами, усі платники єдиного податку поділилися на три групи. З цього приводу на конференції виникало чимало питань, на які фахівці податкової намагалися доступно відповідати.
Вот такие семинары, они как бы помогают еще раз акцентировать внимание на каких-то спорных ситуациях. Все-таки более уверенно себя чувствуешь, когда ты что-то прочитал, тебе потом еще раз подсказали, и твердым шагом уже можно ступать дальше работать.
Нагадаємо, суб'єкти господарювання, котрі хочуть обрати спрощену систему оподаткування, мають пройти реєстрацію до 25 січня. Зробити це можна у будні до 20 години. По суботах податкові органи працюють до 16-ї. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Завершальне у новорічно-різдвяному циклі святкування відбулось 20 січня на Соборній площі у Чернівцях. Там Дід Мороз та Снігуронька попрощалися з городянами до наступного нового року. А днями демонтують і головну ялинку міста. Стовбур дерева у тресті зеленого господарства планують розпиляти на дошки для господарських цілей. Інші ялинки, що належать городянам, комунальники пропонують охайно складати поблизу сміттєвих баків, не викидаючи будь-де, адже новорічні деревця зможуть подробити на тирсу. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.